Приїхали до промишленого пасічника Євгенія Резніченко, пасіка 600+. Пасіка, ну скажімо, разнообразна, є трошки лежаків. Ну, остались лежаки, вони вже відходять, я так поняв, правильно?
Да, уже на следующий год все уберем.
І були дерев'яні уліки, теж многокорпусні, але зараз вся пасіка повністю переходить на ППУ. Це виходить низ 300, да?
Да. Низ 300 і 145 надставки.
Угу. Ну, а тобі ППУ нравляться, ну, скажімо, якщо зрівняти з дерев'яними не лежаками, а такими самими 10-рамочними, то в чому преимущество ППУ?
Легкость. Це саме велике преимущество. Те, що вони важать, оце весь корпус, весь улік, дно 300, 345 і кришка 10 кг. Оце вес його.
Угу.
Потім зимовка, ну там 99%. Отак вони зимують хорошо. Меда з'їдають зимою дуже-дуже мало. Я викидаю мед весною лишній. Тобто люди кормять, а я викидаю рамки, ну на отводки. Тому що меда остається дуже багато. Ну просто удобно, взяв, поніс.
Тобто, в сравненні, якщо, скажімо, одинаково меда в дерев'яному і в ППУ, то розход меда ти бачиш, що в ППУ за зимовку менший, да?
Ну, я десь думаю, 5 кілограм стабільних за зиму йде.
Це різниця, да, така?
Разница. І 5 кілограм весною ще йде.
Угу.
Тобто 10 кілограм, я думаю, разница є. Тому що в мене ось зимують ще ж дерев'яні в дерев'яних вуликах. Так от в них, виходить, на май місяць у мене меда практично немає. Ну там одна рамка остається. То тут ще три медових повномедних остається. І розплод зажатий на семи рамках, прям зажатий старим медом.
Угу.
І сразу, як тільки зацвітає акація чи рапс, їм гніздо не треба лить, вони зразу його вверх. Тобто у мене ось до подсолнуха, якщо зараз відкрити, там в гніздах ще старий мед є. От, ну, оце таке преимущество. 10 кілограм на сім'ю, ну я считаю, разница зараз між ППУ і деревом, оце воно за год і окупається.
Понятно.
Плюс рамка розплода весною. От до мая місяця рамка розплода. Разница.
То есть наращивание сім'ї в ППУ там на відсотків 5-10 сильніше, да?
У мене, да, я делаю даже закладки маточников в ППУ. Так дивлюся на неділю, а то й на 10 дней разница між сім'ями. От я отводки забираю, розплод. От тут уже можна забрати 5 рамок, а там ще нельзя.
Угу. А ППС ти пробував чи тільки ППУ?
Та є, он пожрали все. Був Бартніковський оті уліки ще перві, коли, наверное, год 10 назад. Там вообще мурав'ї дніща пожрали. Ну, не годяться вони.
Ага. Ну, ППУ тобі саме більше сподобалось з усього, да?
Да, ну теж ж ППУ я сам лью. Те, що продається, це теж, ну, це не те.
Угу. Ну, получается, сам льешь, то есть більша плотность, да?
Другий компонент.
Ага. Более качественні компоненти.
Более качественный компонент і, естественно, більша плотность.
А яку ти плотність льєш приблизно?
130.
Ну, тільки це реальних 130, а не написаних 130.
Ага. Угу, понял.
Оці всі, що продають ППУ, ми міряли примерно 80. Там до сотні не доходить нічого.
Угу.
Воно, ну, не прожимається нічим, ну, навіть ногтем воно не прожимається.
Це не крашений, да, ще?
Не крашений, і це він год простояв.
Угу. Це ти зразу, виходить, льєш, вони год стоять, а потім ви їх.
Ні-ні-ні, треба красити зразу, не вспіваємо.
А, не успіваєте, понял.
Просто не вспіваємо. Ось все покрасені в цьому году, і вони зразу, і оце буде год, два, нічого їм немає. Ми вже провірили це все діло.
Угу. Тобто краска не злазить, да?
Не злаза краска. Сама дешева краска PF-115.
Я понял. Ну, основна пасіка вивезена, а це тут таке отводки.
Да, це остались отводки, хвости. Ми продаємо же ж пакетів 200 штук кожен год.
200 в год продає, да, пакетів?
Да, 200 в год продаємо пакетів, а потім робимо на мед.
Ну, получается, основна пасіка кочує, яка медова, а тут хвости, отводки, то, що ремонтувати треба, да, остається.
Да. Туди вивозимо, к примеру, ми 200 вивозимо, прям сильних сімей, з якими нема хлопот.
Самих сильних, що вони принесуть, да?
Самих сильних, що вони принесуть з матками прошлого года, все як положено. Вивезли і забули, корпуса накидали і забули. А тут, да, треба поігратися, щось об'єднати, тому що хвости, обльот буває поганенький, у нас тут балка, щурки з'їдають маток. Ну, 20% відход маток іде кожен год. Оце приходиться по два рази за це саме, маточники давати.
А як в цьому году обльоти? Бо в нашому регіоні, ну, в цьому году дуже погані обльоти.
В цьому году хорошо.
Ага.
У нас там військові тренувались і трошки побомбили ті самі щуркини гнізда. І оце <laughs> менше. У нас основний противник, то, що з'їдає маток, це щурка. Все. Прям стаї, тисячі налітають. У нас пасіка одна, в радіусі 3 кілометрів нічого немає. І оце вони тут пасуться, як пасмурно, ми тут і сітки розтягували, ловимо їх. Ну, в общем.
Я поняв. А які основні медозбори?
Соняшник.
Соняшник. А акація, липа?
Соняшник, акація, липи взагалі немає, ні одного дерева тут ніде нема. Акацію раніше качали, прям, ну, нормально качали. Ми вивозимо обычно на акацію часть сімей. А війна не вивозимо зараз. Рапс є. Начали последнє, от як війна почалась, почали садити рапс. Бо його, наверное, легше продати, чим зерно. В общем, отак от. Рапса ми беремо, ну, 10 кілограм з сім'ї, отак. Це ж тим учетом, що ми з сім'ї ще отводки зробили, і ще по 10 кілограм взяли. І обычно акації 10 кілограм. Но в цьому году акація вимерзла повністю, прям чорна стояла, як будто спалили її. Мінус 6 у нас
Угу. А скільки соняшника?
був. Ну, соняшника в середньому, ті, що сім'ї вивозяться, 50-60 беремо. Ну, ми в гніздо не ліземо вже, з гнізда нічого не качається. 10 рамок як стояло, так і є. Тут 30 на круг. Ну, це ж з лежаками, з отводками. І я ж вважаю не так на зимовалу сім'ю, а скільки є, Сімей, настолько и считаем.
Ну, я понял, на те количество, я понял.
На те количество, да.
Тобто, якщо на зимувалу пересчитати, то там кілограм 80, да?
Ну, там, ну, килограмм 80 в среднем, конечно, конечно.
Угу. Я понял. А як в зиму гнізда форміруєш, чим закармлюєш?
Закармливаем ГФСом, не формируем ничего, кормим бочками. В бочки залили сіно і забули.
Мгм.
По 6-8 килограмм. Дивимося, от.
Тобто на цей точок ви звозите всі сім'ї, ставите бочки, зливаєте ФС, да?
Да.
І скільки це ФС зараз ви зливаєте тонн?
Ну, зразу, ну, считаем, к примеру, вот в прошлом году йшло в зиму 500, там, ну, хай 500. От 5,8, 4 тонны нам привезли, вилили, все, забули.
Мгм.
Гнізда не слажу.
Ясно. Я понял. Ну, давай пройдемось тако, глянемо по пасіки.
Да.
Це виходить тут все.
Ну, по кусочку пасіки, ще на тому подвір'ї дві пасіки стоїть.
Угу. Це тут отводки сім'ї
Це сім'ї, ну, з яких забирались отводки, ось буквально, мабуть, 15 июня забрано 5 рамок расплода з пчелой отсюда.
трьохсотих.
Трьохсотих, 5, і дано 5 рамок вощини їм.
Угу. І це вони ще принесли два магазина соняшника.
Два корпуса, да. Ну, я думаю, що да, ну вони всі ну, ось, всі примерно одинакові. Да, то вони слабіші.
Угу.
Все, що сильне, воно вивезено. Все, що.
А те, що сильне, скільки зараз магазинів у нього стоїть?
Три магазина стоїть.
Що ви? Ага.
Ось зараз забираємо два, один оставляємо, і зараз ці два вертаємо обратно.
А, то есть приблизно 5 магазинів, да?
5-6.
Угу.
5-6, оце вони дають. Ну, у нас медозбори в цьому году слабі. Должно бути більше. Ось тут третій магазин стоїть, тут чуть-чуть сильніше сімейка.
Ну, теж підпечатали, бачу.
Да, підпечатали все це саме. Та зараз я підніму цей магазин. Підпечатали все, ну вони не те саме. Я ж кажу, в цьому году слабіше.
Угу.
От, ці вже печатані, ниже ще, ну, то есть вже треба забирати.
Ну, магазини, виходить, ставиш не в розріз, а просто наверх додаєш.
Ні, ставимо наверх, потім удобно. <laughs> Удобно, щоб пленка не вилітала. Отак схватив, поставив, два підняв, дуйкою, ну, поставили, вони вилетіли, дуйкою дунув і забув.
Угу. А це на місто вместе з кришею, да?
А цей на место вместе з кришкою, а потім следующие два вертаємо і наверх ставимо.
Угу.
Ставили більше, ставили по 5 зразу. Но починають потім верхні корпуса, починають стить мед. Тобто пчели не хватає аж на 5 корпусов наверх. І починає мед підстивати. Тобто, коли качаєш його, в рамках сахариться мед.
Угу. То есть лучше поставить менше количество і поміняти, да?
Помінять, легше помінять, конечно. І потім легше качати. Куди його звозить, як воно масово по 5 корпусов зніми за всіх сімей, коли є нападіння. От ми зараз знімаємо, нападіння нема практично. Зняли в відкритий прицеп, поставили і привезли все. Или тут теж, ну, по месту звозили все в цех і все.
Угу. Давай по кругу так ми зможемо пройти, да?
Да.
Це тут, виходить, в районі 400 зараз единиць стоїть, да?
Тут 450, да, единиц. Ну, тут разні. Есть дерево, там, лежаків, мабуть, штук 200 осталось. Є 16 рамочні з надставками, такі як у Нічика, тільки дерев'яні. Дві сім'ї на общі надставки. Є 230, ну, зараз ми підемо там, 230 є. Гніздо 300, а 230 надставки.
Це від лежаків потихеньку і збавляєтесь, да?
Да, избавляемся, на следующий год їх не буде.
Ага, це последній год, що лежаки, да?
Просто сушка була, в цьому году вже сушку не пользували на лежаки. Просто була сушка 300, її жалко кудись дівати. І ми її вирішили в цьому году зарядити лежаки і поставити.
Ну, а виходить, ти пробував розлічні. І лежаки були, і 12, і 16, і 10, і рутовські.
Ой, та що тільки не було. Да.
А на 145-му держав гніздо?
Ні, не держав.
Оце тільки став.
Попробував два вулика і все.
Ага.
Ось ППС один остався, Барніковський. Так он його виїдають, він уже весь. Дна немає, дно сожрали, там мурав'ї його жруть.
Угу.
Ну, в общем, не годиться. Не годиться, слабе. Слабе, ось його слабе все. Все слабе.
Угу.
Оце 230 теж стоять, тут, може, штук 70 їх у мене осталося.
А шестирамочники були, восьмирамочники?
Були шестирам, он рогатий один. Один зарядив в цьому году, з зими остався.
Ага.
Були, не годяться в наших условиях. Ось отак от пчоли в цьому году дохли. Ось. Де пчоли? Ось все пчоли, ось, ось.
Всі висипались, да?
Всі висипались пчоли. Де пчоли? І нічого ж, ну, все як кожен год. Нічого особо, ну, кукурузи дуже багато посадили, її дуже багато травили.
Ну, я тобі скажу, що в нас кукурузи немає зовсім, можна сказати, і така сама історія точно.
І така сама ситуація.
Точно, да.
Ну, от бач, кажуть, кукуруза, соя.
Все висипано. Сої теж немає у нас, вообще.
Тоже нема. Ну, ось, може, погода така. Оце може погода, вони масово наростились весною, а потім масово відходять.
Да. Угу.
Може і таке.
Ну, получається, з того всього, що ти пробував, то оце то, до чого ти прийшов. 300 низ 10 рамок, 145 магазини, гніздо в одному корпусі і ППУ.
Да. Да. В одному корпусі і нічого не делается. ППУ, обязательно. ППУ. Ну, ППУ надо дивитися, надо за ним слідити. Всі, хто купляє, надо красить сразу. Не слухайте тих производителей, красьте зразу. І не зачищайте, нічого не надо зачищати.
Угу. Откачка меду, лінія Гуслія, да?
Лінія Гуслія, насос Калініна, шнек Калініна. Лінія на 90 рамок у мене. Ну, Гуслій казав, перша у нас в Україні поставили таку на 90 рамок, да.
Угу.
Ну, все нормально, плануємо 2-3 тонни в день качати. Ну, це з тим, що одібрати і качати.
Угу.
Качаємо ми вдвоєм з братом і ну, все, цим всім займаємося ми вдвох з братом.
Ну, оцих 600 сімей це обслужуєш ти і брат, да? Все, більше у вас нікого немає.
Да. Брат по хозяйственной части, я в уликах. Брат там рамки, Т, Т, Т.
Угу.
Стройка, я в вуликах усе.
Ну, именно робота з гніздами, це да.
З гнездами сюди брат не лізе, да.
Отводки, матки.
Отводки, ніхто нічого, да, один я цим всім займаюся, да.
Понял. А перевозка чим зараз осуществляється?
Привозка машиной, Transit Connect і прицеп двухосний. Получается, 32 отаких вулика влазить в прицеп і 14 в машину. 46 штук ми зараз веземо. Самі загрузили легенько руками, вообще без проблем. Увязываем стретч лентой цією же ж такою машинкою, чик-чик і все. І все готово.
Одноразовий, да?
Ну да, ну вона многоразова.
Ну, я понял, багато раз її використовуєте.
Да, ми длиннее на метр делаем її, да і все, щоб воно не стільки стоїть, як його завести під днище.
Угу.
Все.
Я понял, ясно. Хорошо, спасибо за обзор пасіки. Да, дякую за увагу.
До побачення.
До побачення.
До побачення.